Коли дитинка проявляє емоції, нам здається, Боже, яка вона неслухняна, що там батьки не можуть їй дати раду, що це за батьки, які не виховали, не пояснили і так далі. Тобто, чим старше покоління, тим, ну, скоріш за все, буде більше такої критикуючої позиції до прояву емоцій. Коли дитина починає зростає, в неї перша криза, від так двох-трьох років, перша важка криза дитини, вона якраз базується на тому, що в цей період дитина вперше в житті реально стикається зі своїми емоціями. От коли дитинка вже сепарується, знаєте, йде на, на майданчик і все її життя було я, мама, мій дім, мої іграшки, а тут з'являється хтось третій, <laughs> умовно, і з'являється з іншою іграшкою, а, і в моєму світі все, що я бачу, все, що я хочу, все моє, а тут хтось мені каже, що воно не моє, і мене її забирає. Тобто отут приходить такий новий шквал емоцій, це як в дорослому житті перший раз панічна атака. Тобто шок і така, знаєте, неможливість це все вмістити. Ти не розумієш, що відбувається з твоїм тілом. Але ти дорослий, ти хоч можеш думати про це, що щось не так, або якийсь криз, тобто якийсь такий фізіологічний недуг назвемо. І ми хоча б можемо розуміти, що з нами якась ненорма, у нас тут фізіологічний недуг. А ось дитинки їй ще нема чим думати. Вона просто в шоці від того, як на неї приходить скорбота, сум, злість, страх одномоментно. Все це, знаєте, підіймається вкупі, і її в буквальному сенсі, знаєте, ну, розпирає від цього. І тому дитина може агресувати, кидатися, битися, лягати на землю, тупотіти. Тобто це все про те, що дитина, вона, ну, не може це все вмістити, не розуміє, що відбувається. І її головна потреба зараз якраз це турботлива, мати турботливого такого дорослого, який буде поруч, дасть простір для того, щоб, ну, це тіло якось її такий новий experience отримало, щоб вона взагалі якось познайомилась, що це таке відбулося, і в ідеалі, щоб цей дорослий був ще достатньо грамотний, пояснити оцю причинно-наслідковий зв'язок, що, знаєш, ти хотіла ту, ту машинку, а машинка це не твоя, тому ти розізлився, а потім цей хлопчик тою машинкою пішов, то ти засумував, ну і так далі.
Мгм. Мгм.
Це була така емоція, а це ти відчувала, це, а це ти розізлилася, і тоді ми починаємо вперше зв'язувати реакцію мого тіла, і що це означає. Уже на цьому етапі, на жаль, діти отримують зовсім викривлене, нездорове, неправильне, некорисне так, розуміння, скажімо, недорозуміння того, що з ними відбувається. І дуже часто вони можуть, знаєте, оцю таку поведінкову реакцію, вона може бути звучати як, як прояв неслухняності.